М.
Я на капот, і він так по інерції в іншу машину вдарив.
Я перепрошую, зараз ми каталочку. Добре, добре. Помаленьку, помаленьку. Стоп, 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 стоп. Відкрий. Ні, ні, дай я відкрию. Відкривай, ні.
Що ти мені хочеш сказати?
То що він пригнув на капот мені сам.
Угу. На, перешох... на пішохідному переході?
Да, да, да. І мені ще пригали, знаєш де?
Де?
Е, коло Київ-Заходу, коло Стуса. Вибігав прямо з машини, да, випригав на капот.
Біля універмагу?
Да. Записуй.
А на якій скорості ти їхав?
Що там? тридцять, двадцять даже.
Оце коли з- зараз.
То я встиг тормознути, да. Я тоді встиг тормознути.
А зараз на якій?
А зараз їхав десь сорок.
сорок, так? А ти обганяв когось чи, чи як?
Ні, ні. Я нормально повертав. Він на пішоході пригнув мені на капот. Ти ж нормально, е, ти нормальний пацан, да?
Да.
Подивись на машину.
Ну я бачив.
Даже бампер не поцарапаний.
М, Бампер ні, але на капоті видно трохи.
Ну, нормально. Він запригнув на капот. Ну, як ти думаєш? А?
Ну, але ж це на, на пішохідному, розумієш?
Нормальний ход? Ну, да, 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 я згідний.
Ну ти ж мав зупинитися перед пішохідним, якщо бачив, що він йшов.
Я згідний з тобою. Ну, якщо воно вибігло, згідно, ти і пригнуло на капот.
Mm. Да.
Ну.